Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 3 березня 2024 року CNN повідомив про те, що лідери Конгресу США оприлюднили завершений пакет із шести законопроєктів про державне фінансування уряду. Відповідний пакет потрібно схвалити до 8 березня 2024 року з метою уникнення шатдауну для частини уряду. Його підтримує верхівка демократів та республіканців в обох палатах, але видання The Hill станом на 5 березня 2024 року зазначає, що в Сенаті Сполучених Штатів Америки є певні, знову ж таки, дискусії в контексті цього пакету із шести законопроєктів. І якщо, власне, ці дискусії будуть продовжуватися, то можуть виникнути труднощі з ухваленням відповідного пакету до вищевказаної дати. Проте ми будемо, власне, далі слідкувати за тим, як це питання вирішиться у Верхній палаті. Лідер демократичної більшості Сенату США Чак Шумер заявив, що Конгрес досяг двопартійної згоди щодо перших шести законопроєктів про фінансування уряду, і це є доброю новиною. Далі Демократична партія Конгресу США почала говорити про те, що вони змогли зберегти певні програми і відповідні законопроекти необхідно ухвалювати вже. Водночас спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон зазначив наступне: республіканці в палаті здобули ключові перемоги консервативної політики, відхилили пропозиції лівих і різко скоротили агентства та програми, які критичні для порядку денного президента Байдена. І, власне, далі він зазначив, які б там програми були скорочені і що вони змогли відстояти у відповідних законопроектах. Палата представників і Сенат продовжать роботу з 5 березня 2024 року, сьогоднішнього дня. І, власне, в них є ось цей термін, так, до 8 березня, щоб розглянути відповідний пакет законопроектів і, власне, його схвалити. Ну і далі я знову ж таки повторю, що у Сенаті можуть бути труднощі з ухваленням відповідних законопроектів через позиції певних сенаторів з республіканської партії. Проте ми ще будемо більш детальніше аналізувати, які там висловлюються позиції навколо цього пакету законопроектів. Будемо далі слідкувати за тим, як Конгрес США розгляне ці законодавчі ініціативи і наскільки швидко він зможе їх схвалити, і яким чином це буде, власне, розглядатися. Чи це буде один якийсь законопроект, пакет, де будуть ці видатки на федеральний уряд, чи це будуть, знову ж таки, окремі шість законопроектів, які будуть поетапно розглядатися Палатою представників і у подальшому Сенатом Сполучених Штатів Америки. Слідкуємо уважно за цими подіями. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!